Вітаю, новини в ефірі НТА, в студії Мальва Вовк. Вже за мить підсумовуємо найголовніші події четверга, 19 листопада. Повернення додому. Надія Андрухів, яка потерпіла від теракту в липні, прилетіла з Ізраїлю до Львова. Запрацювали. Свіжа обласна рада провела перше засідання, на якому обрали нове керівництво. Нюхай, друже! Змагалися чотирилапі охоронці кордону. Повернення з Ізраїлю. Надія Андрухів знову у Львові. Капітан міліції, яка постраждала від вибуху біля опорного дільничного пункту міліції 14 липня, з годинним запізненням таки прилетіла з Ізраїлю, де вона проходила курс лікування. Зустрічала Надію і наша знімальна група.
Події чотиримісячної давності ще досі згадують зі страхом, коли 14 липня у Львові відбувся терористичний жах. Адже з самого ранку на двох вулицях з інтервалом у 40 хвилин пролунали вибухи в опорних пунктах міліції на Плуговій та Юрія Липи. Двоє правоохоронців постраждали.
Мені повідомила коліжанка вранці, 10:30. А начальство сказали міліція не повідомляти родичам.
Правоохоронців у дуже важкому стані госпіталізували. 24-річного міліціонера, який постраждав першим, з множинними осколковими пораненнями верхніх і нижніх кінцівок, доставили в лікарню у важкому стані. У жінки-міліціонера справи були геть кепські.
Жінка 31 рік була доставлена з місця пригоди біля 10-ї години в критичному стані з множинними ушкодженнями тонкої кишки, пошкодженням нирки, пошкодженням нижніх кінцівок. Відразу була подана в операційну, до сих пір триває операційне втручання. Стан жінки крайне важкий, критичний.
Допомогти постраждалим від терактів прийшло близько півсотні львів'ян. Люди, коли почули інформацію про здачу донорської крові, відразу відгукнулись. Цей інцидент неабияк налякав та згуртував. Петро Порошенко, навіть повертаючись з робочого візиту на Закарпаття, заїхав до Львова.
Злочинці одразу же після терористичних атак в Мукачево прийняли рішення розповсюдити ці атаки на всю Україну і зробити спробу залякати. Залякати міліцію, щоб кожен дільничий боявся виходити і йти до себе на місце служби, залякати цивільних, залякати українців на Галичині і по всій Україні.
Після вибуху стан жінки був важкий і не покращувався. Для збереження життя Надії довелося видалити частину кишківника, селезінку, а також ампутувати ногу. А 19 липня її привезли на лікування в Ізраїль. 19 листопада вона повернулася додому 2:30 ночі, хоч і пізня година до неї прийшли з квітами та кульками. На табло кілька разів змінювалася дата прильоту. І ось з годинним запізненням літак з Тель-Авіва приземлився. Надію Андрухів з нетерпінням чекали.
Dear passengers, for your comfort, airport administration is asking you to use the service of Aerotaxi. Information desk of Aerotaxi is located next to the terminal exit.
Надія каже, політ пройшов добре, але втомилася. За батьківщиною в Ізраїлі сумувала, та найбільше за сином. Тепер же продовжувати лікування та реабілітацію буде в Україні.
Здоров'я нормально. Буду продовжувати вже лікування тут подальше своє і реабілітацію.
З аеропорту забирали на кареті швидкої допомоги, оскільки лікування не закінчене. Попереду операція на кишківник.
Чесно лікарям, які, по-перше, тут спасли мене, а потім вже Ізраїлі вивели з того стану і підтримали життя, і вивели, ну, підлікували, злікували мене, можна так сказати, поставили майже на ноги.
Зустрічав Андрухів і Дмитро Загарія. Він каже, жінку перевели у підрозділ поліції на таку ж посаду. Розслідування липневого теракту триває і досі.
Розслідування злочину, оскільки кваліфікація терористичний акт, розслідування проводить СБУ. Ми з свого боку оперативними службами забезпечуємо ті завдання, які нам ставлять слідчі СБУ. На превеликий жаль, злочин поки що залишається нерозкритим.
Стан жінки зараз покращився. Проте липневі теракти в опорних пунктах міліції вона забути вже не зможе. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА-новини.
До роботи новообрані депутати Львівської обласної ради прийшли на першу сесію. Із 84 обранців на свій перший урок прийшли тільки 67. Депутати вибрали голову і почали ділити комісії.
60 за, 5 проти, 1 утримався. Новим головою Львівської обласної ради обрали Олександра Ганущина. Депутат від обласного осередку блоку «Солідарність» ще до свого обрання вже називає раду обласним парламентом і пророкує собі непросту роботу одразу з 9 фракціями таких різних політичних сил.
Фракцій в обласній раді вперше є 9. Шановні колеги, це дуже багато. Це дуже багато, повірте. І конструкція тут для прийняття рішень завжди буде проблемною і хиткою. Нагадую, що попередня рада починала з того, що дві фракції сформували більшість. Відчуваєте різницю з тим, що ми маємо зараз? Тобто набагато складніше буде реалізований процес домовленостей політичних компромісів.
Проти кандидатури Ганущина виступила «Свобода». Руслан Кошулинський прогнозує, їх політична сила може піти в легку опозицію до чинної коаліції і буде просити контролювати головну з комісій – бюджетну.
Це наша позиція тоді є. Ми зараз побачили, що вимальовується більшість Львівської обласної ради, це є фракція «Самопомочі», «Солідарності», «Руху», «Народного контролю» і громадянської позиції. Значить, якщо ці політичні сили беруть на себе відповідальність, більшість, ну так, тоді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є в меншості. Ну що ж, тоді ми пропонуватимемо їм, щоб вони надали можливість найбільшій фракції меншості отримати контролюючу комісію з питань бюджету.
Першим заступником голови обласної ради обрали відому журналістку, депутата від «Самопомочі» Парасковію Дворянин. Ще один заступник – екс-кандидат в мери Володимир Гірняк. Загалом експерти прогнозують, робота нової обласної ради має бути цікавою.
Основною несподіванкою було те, що аж 9 місцевих організацій політичних партій подолали виборчий бар'єр. Бо, якщо ви пам'ятаєте, ще на етапі обговорення законопроекту, потім і самого закону дуже було багато критики про підняття виборчого бар'єру, і що це не дасть можливості невеликим партіям потрапити до будь-якої ради місцевого рівня. Але, як бачимо на прикладі обласної ради, суб'єктів, в принципі, є багато. І враховуючи той факт, що скоротилась кількість депутатських мандатів з 116 до 84, в принципі, керованість радою буде нелегкою, тому що дуже багато суб'єктів, кожен буде мати, думаю, власні амбіції. Але якщо говорити отак, з такої більше політичної точки зору, я вважаю, не повинно бути такої гострої опозиції в цій раді.
Деякі народні депутати приїхали з Києва підтримати колег по фракціях. Прогнозують, за 2 роки таки можуть відбутися дострокові вибори, і тоді обласні ради за впливовістю стануть справді місцевими парламентами.
Якщо буде об'єднання громад, то воно автоматично буде відбуватися. Коли йде укрупнення, кожна укрупнена громада має право проводити вибори. Вони мають органічно відбуватися, тобто кожен раз при утворенні нової громади. Я думаю, що за тих 2 роки би мало це відбутися.
Нові депутати – це свіжа кров львівської політики. Ульяна Дорош, вдова загиблого в АТО героя, вже планує працювати у новоствореній комісії з питань АТО.
Логічно, що я буду очолювати, буду входити до складу комісії з питань учасників АТО, тому що неодноразово я допомагала хлопцям ще, коли був живий мій чоловік, ми допомагали і батальйону Львів споряджатися, і вже після смерті мого чоловіка я неодноразово допомагала хлопцям, збирала також допомогу.
Ярина Матвій, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Багатообіцяючий візит. Єврокомісар Йоганнес Хан вперше навідався до Львова. Столиця Галичини стала єдиним містом, окрім Києва, куди прибув комісар з питань розширення та європейської політики сусідства. Приїхав він із цілою делегацією. Закордонні гості відвідали День інвестора, форум з питань децентралізації, два львівські виші та одне з найбільших підприємств міста. Побачене, каже комісар, приємно вразило. Львів рухається у правильному напрямку. А створення креативних кварталів та децентралізація – суттєвий крок до Європи. І додає, з такими темпами у січні наступного року угода про глибоку і всеосяжну зону вільної торгівлі таки вступить у силу. А найближчим часом українці дізнаються, чи матимуть безвізовий режим.
На шляху до безвізового режиму ще дуже багато треба зробити. Ми донесли керівникам України, що потрібно зробити для цього, і дуже сподіваємося, що до кінця цього року ми вже зможемо представити звіт, у якому й буде наше попереднє рішення. Сподіваюся, звичайно, позитивне, але зараз мусимо дотримуватися певної методології та принципів.
Міста – це двигун розвитку, бо вони об'єднують людей, об'єднують інфраструктуру, об'єднують ідеї. І для того це використання цього, що нам сьогодні дає Львів, можливо і довести як внесок України до європейського простору.
Не все так страшно, як виглядало. Біля облради поліція, вибухотехніки та карети швидкої допомоги. Але це не теракт і жодного навіть псевдозамінування не було. Таким чином посилили заходи безпеки у зв'язку з приїздом до Львова делегації Євросоюзу.
Тут зараз проводяться заходи превенції по забезпеченню безпеки на даній території, оскільки на місце приїжджає єврокомісар з розвитку єврозони. Тобто ми працюємо в режимі підвищеної готовності, оскільки ви самі розумієте, які були події у Європі, у нас у Франції. І в зв'язку з цим правоохоронні органи працюють в посиленому режимі.
Сімейний бізнес як основа економіки. До Львова приїхали польські фахівці, аби обмінятися досвідом та навчити українських бізнесменів створювати родинний бізнес. Бо саме у такий спосіб можна національну економіку піднімати на вищий рівень. В Україні сусіди вже встигли запровадити проект «Купуймо разом», який фінансує Міністерство закордонних справ Польщі. Відтак підприємці та бізнесмени здобувають нові знання та можливості у сфері закупівель.
Сьогодні у Європі родинні фірми успішно процвітають. У Польщі функціонувати вони почали у 90-х роках після вступу у ЄС. Аби здолати конкуренцію із європейськими фірмами на ринку вільної торгівлі, малі та середні підприємці почали об'єднуватися в закупівельні групи. З того часу вони успішно функціонують на теренах Польщі.
Grupy zakupowe to są takie spontaniczne organizacje zakładane przez firmy z jednej branży, firmy, których rodzina ma istotny wpływ na bądź zarządzanie firmą, czyli sama zarządza, albo ma istotny wpływ na wybór tego zarządu.
Закупівельні групи – це такі спонтанні організації, створені фірмами однієї галузі. Їхня ціль – закуповувати більшою групою, що дає можливість отримати торговий кредит. А родинні фірми – це ті, в яких родина має великий вплив на управління фірмою або на вибір цього управління.
У рамках проекту «Купуймо разом» до Львова уже вкотре приїхали провідні польські фахівці. Тут вони навчатимуть галичан основ нової економіки та ділитимуться досвідом, як малим та середнім фірмам об'єднуватися. Бо, як зазначають експерти, зараз вони повинні бути більш конкурентоспроможними на європейському ринку, аніж були досі.
Ми би хотіли поділитися цим досвідом у практичний спосіб у співпраці з українськими експертами. А ще хочемо показати модель, яку можна використати в Україні на основі того, що ми зробили у Польщі. Але перш за все в локальних умовах, тут, в Україні.
У світі родинні фірми є не винятком, а скоріш правилом. Сьогодні вони відроджуються і генерують велику частину прибутку країни, а ще створюють додаткові місця праці. У сусідній Польщі функціонує понад мільйон родинних підприємств, що становить 78% усіх фірм.
Коли підприємці об'єднуються для закупівель, це зразу дає прямий економічний ефект, тому що, по-перше, ви можете отримати скидку за рахунок об'єму закупки. Тобто, якщо одна фірма закуповує 10 одиниць товару, 100 фірм може закупити 1000 одиниць товару, і це вже питання скидки. Другий момент – це можна бути питання логістики, тобто можна здешевити доставку цієї продукції. Третє питання може бути питання фінансове, можна отримати відстрочку платежу, що є еквівалентно кредиту, таким чином покращуючи свою конкурентність.
Перша фаза проекту «Купуймо разом» триватиме до кінця цього року. Та організатори вже мізкують над тим, аби продовжити проект на наступний рік. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Розумні світлофори чергового кольорового регулювальника встановлюють на вулиці Коперника. Поки що він працюватиме у тестовому режимі. У Львові є уже близько 30 таких світлофорів. Здебільшого їх встановлюють у центрі міста, де виникають найбільші корки. За цим проектом Львів облаштовують світлофорами уже більше 3 років. Іноземна новинка за 2 мільйони євро повинна швидко звільнити від корків львівські дороги. Що ж відбувається насправді, бачили наші журналісти.
Морока водіям та пішоходам. Поки на вулицях Коперника та Гнатюка у центрі Львова влаштовують розумні світлофори, нерозумні водії та пішоходи створюють аварійні ситуації. Служба, яка займається їх підключенням, чомусь не може вчасно приїхати та підключити механічного регулювальника. Пішоходи ж чекають уже на сигнали, аби могли безпечно переходити вулицю.
Я вважаю, що це є добре рішення. В Європі дуже часто такі світлофори застосовуються, і вони значно покращують функціонування і транспорту, і комфорт пішоходів.
Затор, постоишь, прошел и все. Что из этого проблему делать? <laughs> Но порядок как-то не мешает, чтобы был.
Німецькі розумні світлофори облаштовані камерами та датчиками. Триколірник самостійно регулюватиме дорожній рух залежно від кількості машин на дорозі і визначатиме, яке світло вмикати – зелене або червоне. 3 роки назад львівські водії казали, що Львів до такого розуму ще не готовий. Не змінилася ця думка і сьогодні. Найбільше скаржаться на світлофор на перехресті площі Митної.
Вони створюють затори. Тобто вони вам Саме правильно їх познімати взагалі. Щоб не було світлофорів. А пішоходи є підземний перехід, нехай ходять підземним переходом.
Знаєте, тут ще пару днів назад була стрілочка зелена, яка дозволяє рух. Добре, що я побачив, бо я звик до зеленої стрілочки, що можна завжди їхати. А зараз зауважу, а потім я навіть не знаю.
Я їх перший раз бачу, не знаю.
А вони вже встановлені практично по всьому місті, тобто вони самі регулюють, коли включати червоне, коли зелене.
Так. Ну, то я знаю. Може, і допомагають. В принципі, порядок повинен бути.
Львівавтодор наполягає, що ця система дозволить поліпшити життя містян.
Автоматизована система за даний період, як працює, вона збирає усі дані зі всіх світлофорних перехресть, які змонтувала, всю інформацію і, скажімо так, маючи історію роботи світлофорних об'єктів, негативних та моментів стосовно проїзду перехрестя з одної чи з іншої вулиці, все ж таки постійно оптимізовувалися.
Новими світлофорами планують ще облаштувати усі трамвайні маршрути та ще декілька перехресть. Коли нарешті запрацюють усі розумні трьохколірники, невідомо. Богдана Струк, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Коли медалі заробляють носом. У кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, завершується чемпіонат Державної прикордонної служби України з дресирування службових собак. Це вже вшосте чотирилапі охоронці кордону з'ясовують, хто з них найкращий. Як протягом 3 днів 18 собак-прикордонників наввипередки шукали зброю, наркотики і ловили порушників, бачили наші кореспонденти.
Перша дисципліна, за якою перевіряють службового собаку – пошук та затримка порушника. Чотирилапому охоронцеві спочатку дають понюхати якусь річ, а потім ховають її на полі. На ділянці радіусом у 1,5 кілометра пес вишукує знахідку, а потім уявному порушнику доводиться непереливки. Не менш важливо для чотирилапого прикордонника вміти знаходити заховані наркотики. П'ятирічний вихованець Дениса Тарасенка тут справжній чемпіон. На пункті пропуску із Білоруссю він винюхав аж 56 кілограмів марихуани.
В бакі собака спрацював на бак, характерний бак, там Мерседес 300, в нього бак за заднім сиденьем. Собака зашла в багажник машины и спрацювала на бак. Есть у нас специальные приборы, мы посмотрели у Адами с видеокамеры, посмотрели и нашли.
На змаганнях собака теж не підвів господаря. Менш ніж за хвилину знайшов у машині сховок із наркотиками. Вперше із 2002 року у кінологічному навчальному центрі відновили дресирування мінно-розшукових собак. Востаннє їх готували для миротворчої місії у Лівані. Цьогоріч в зону проведення АТО поїдуть 10 таких псів із кінологами.
Для нас дуже важливо зараз відшукувати вибухові речовини, зброю, боєприпаси, тобто засоби терору, які можуть бути використані. Крім того, всі собаки, всіх категорій ще ми привчаємо до виявлення розтяжок на місцевості, що дуже важко, і не всі собаки можуть це виконувати.
Щоби добре шукати зброю чи наркотики, собаку тренують із піврічного віку. Спочатку у формі гри. Ховають улюблену собачу іграшку, а песик її шукає. Потім до забавки додають запах наркотиків чи зброї. Відтоді собачий ніс стає найкращим помічником прикордонника і найбільшим ворогом контрабандистів.
На сьогоднішній день ніхто ще не придумав, значить, той пристрій чи технічний засіб, який би замінив собачку. Тобто собачка, як і була, значить, раніше, так і зараз, вона актуальна в використанні всіх видах службових нарядів, і результативність вона показує, значить, в всіх випадках.
Найкращі чотирилапі нюхачі та затримувачі поїдуть додому із кубками та призами, щоб вже наступного дня знову взятися до улюбленої роботи – охороняти кордон України. Сергій Барашевський, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Пошта майбутнього. У Львові хочуть відкрити перший в Україні новітній логіко-сортувальний центр. Чималу будівлю мають намір розмістити на вулиці Пасіки Зубрицькі. Для цього вже навіть отримали земельну ділянку. Наразі ж Львівський сортувальний центр знаходиться біля залізничного вокзалу. Керівники Львівської Укрпошти кажуть, інфраструктура кульгає. Центр буквально затисли між залізничним вокзалом та автостанцією. Тож на те, аби привезти кореспонденцію, водії витрачають інколи не одну годину. Проблема ще й у тому, що сортують пошту вручну та на різних поверхах, тож працівникам доводиться виконувати чимало зайвої роботи. У новому ж центрі майже усю роботу мали би виконувати машини. Та коштуватиме таке задоволення для Укрпошти майже 25 мільйонів євро.
Сьогодні це є потреба для того, щоб автоматизувати, модернізувати виробництво наше і для того, щоб наші споживачі своєчасно отримали послуги, своєчасно отримали газети, своєчасно отримали посилки. Ми бажаємо побудувати такі сортувальні центри у Львові, щоб об'єднати логістичними маршрутами всю Західну Україну і зробити такий західний центр у Львові.
Куріння вбиває. Сотні тисяч людей у цілому світі палять. Міжнародний день відмови від паління цього року випав на 19 листопада. Що змушує людей палити та чи готові вони позбутися згубної звички? Про це і не тільки далі у сюжеті.
Щороку 3 четвер листопада – це день відмови від паління. У 1977 році, вивчивши сумну статистику, онкологічне співтовариство Сполучених Штатів Америки, аби нагадати про згубний вплив сигарет, ініціювало День відмови від цигарок. Ми вирішили опитати львів'ян, як вони ставляться до паління і що б вони порадили курцям, аби позбутися згубної звички.
Ну, це в більшості привичка виходить.
Почав курити десь рік часу тому почав курити, дуже довгий час не курив. Зараз курю службу, несу і так нерви, заспокоюють нерви.
Хтось хоче палити, хтось не. Мені без різниці. Є спеціально відведені місця, мають бути для куріння. А так то це справа, кожна справа особисто.
Ну, для цього потрібно, щоб був такий психологічний стимул. Скажімо, в мене був не дуже добре, в мене друг захворів на онкологію, і тому, скажімо, це для мене стало останньою краплею в курінні. Я кинув. Просто от прийшов на підвіконня в лікарні, поклав пачку сигарет і з тих пір більше не курю.
Никакого секрета. Я просто купила сигареты, не те, которые я купила, и отравилась. Все. И в один момент я бросила курить.
Ні, ми не палимо. І майже практично ніколи не пробували.
Ну, в принципі, сила волі є, але, напевно, самообманом займаюся. Знаєте, закурю, і мені здається, що воно мене трошки заспокоює. Я розумію, що це самообман психологічно, але щось зладати не можу.
Головний пульмонолог Львова Олена Кулітка каже, довготривале куріння може спровокувати низку хвороб.
Взагалі рахується, що 90% ризику захворювання ХОЗЛ – це є куріння, паління сигарет. І тому ті, хто курять, вони 100% рано чи пізно стають нашими пацієнтами. Тому що запалення в бронхах розвивається під впливом того шкідливого впливу диму сигаретного.
Щорічно в світі від куріння йде життя понад 3,5 мільйонів людей. Це близько 10 тисяч осіб на день. Тому перш ніж взяти до рота цигарку, варто згадати, який вплив вона матиме на ваш організм. Тарас Радюкін, Іван Мозаренко, НТА-новини.
Це уся інформація, зібрана нашими журналістами на дану годину. За хвилину новини спорту з Андрієм Сиротюком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Львівський мушкетер найвправніший у рапірі. Галичанин привіз золоту нагороду зі столиці України, яка приймала всеукраїнський турнір найсильніших фехтувальників на рапірах у категорії юніорів. Переможцем змагань став студент першого курсу Львівського училища фізичної культури Максим Гаравський. У фіналі Максим здолав киянина Ярослава Степуру з рахунком 15-7. У Генті наганяв на медаль студент третього курсу Львівського училища фізичної культури Роман Гладиш здобув бронзову нагороду на міжнародних змаганнях «Відкритий бельгійський старт» з велоперегонів на треку. Турнір першої категорії, тож за нього нараховують рейтингові очки. Третє місце львів'янин посів у скретчі, тобто індивідуальній гонці на 15 кілометрів. Окрім цього успіху, Роман разом зі своїм постійним партнером Владиславом Кремінським з Вінниці фінішував шостим у Медісоні та 10-тим у гонці за очками.
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Хмарна погода буде у п'ятницю 20 листопада, а часом навіть і дощ. Вітер західний 9-14 метрів за секунду. Вночі місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби буде 4-9 градусів тепла.